Ну, Максиме, який настрій перед заключною грою цього року? Наскільки команда морально готується? Що ми завтра, які, які налаштування команди ми завтра зможемо побачити?
Ну, налаштування позитивне в команди, тому що це як буде для нас реванш, тим більше він вдома, остання гра. Я рахую, що результат на виїзді був незакономірний. Ну, пропустити на, на останніх хвилинах це тяжко. Ну і по грі ми перегравали, я так рахую. Та я думаю, будемо відігруватися, будемо давати бій.
Ну, загалом, це вдруге в нас в сезоні є таке, що два матчі поспіль якимись дуплетами програє команда. Там два матчі, тоді програли двом Нивам, зараз два матчі. Е, якось так, напевно, прикро команді було за такі результати.
Ну, звісно, прикро, програвати завжди, ну, це тяжко, але я думаю, треба завжди рухатись вперед і, ну, реабілітуватися, я думаю. Я думаю, цю гру команда буде достойно показувати на полі.
Ну і наскільки в команди з'являється бажання боротися за себе і за тих хлопців, які отримали ушкодження, травми, е, яких ми, напевно, десь не чекали, е, і було б набагато більше людей, які б нам допомогли, але зараз треба вибиратися з цієї ситуації, яку ми маємо.
Ну, ті хлопці, що отримали травми, я думаю, ну, вони будуть нас підтримувати все рівно. І це для тих хлопців, хто не грав і буде грати зараз на ці ігри, вони, думаю, будуть з подвійним налаштуванням підходити до гри.
Ну, взагалі, як е, е, наостанок в команди настрій, ще би пограли декілька ігор краще, чи все-таки треба завершити і вже готуватися до другої частини сезону?
Звісно би, я думаю, що пограли би. Команда тільки, я, я як рахую, почала розганятись, почала е, показувати, ну, зігруватись, показувати хороший футбол. Але буде перерва, я думаю, всі будуть вдома працювати і на наступний сезон будемо ще сильніші.